Ех, ще один день. Сподіваюся, я його зможу прожити. Схоже, пора йти на охоту. Сподіваюся, що я зможу вижити. Добре, одною тварю менше. Чорт візьми, скільки ж їх там? Чорт, як же хочеться цього лисоглобуса вбити. Так, ну і як же мені їх обійти? Що за? Вистріли? Що вас тварь? А, а! Схоже, це виживший. Чорт, треба поспішити. Може, знадобиться допомога. Чорт візьми, він не вижив. Пістолет! Він мені явно знадобиться. Так, ну як же мені обійти цих тварів? Здається, я придумав. Давайте, давайте, йдіть сюди, тварі. А тепер треба тікати. Давайте, йдіть по одному. На, жри, скотина. Чорт, патрони! Треба тікати. Ух, вроді відстали. Ех. Чорт, задовбав же всіх цей вірус. Люди навіть зараз продовжують гибнути. Чорт, жалко їх. Що це? Треба буде Дивитися. Сподіваюсь, тут не буде цих сраних зомбі.
Вітя, глянь, скільки нас боєприпасів. Сподіваюся, начальник вже нас нарешті похвалить і видасть нам нарешті ці срані пістолети. Да-да, не говори.
Так, що там за голоса? Треба бути обережнішим. Гей, ви хто?
А ти ще хто такий? Це наші припаси. Давай вали, тако не наваляли.
Твою?
Ну все, ти догрався, тато. Давай, іди сюди. Ой, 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 о! О, що ти? Чорт, не бий його! Іди сюди, тварюка! Ай, ай, о, о, ай, о, о.
Ух, вроді відбився. Так. Ого, ого, скільки тут припасів. Якраз для мого пістолета підходять. Ще й ящики з чимось. Надо буде це все забрати.